Привіт! Записався до уролога, а тебе відправляють здавати аналізи? Розбираємося, що, навіщо і як швидко. Перше. Загальний аналіз сечі. Він покаже, чи є якісь запальні зміни в сечовидільній системі. Друге. П Л Р на І П С Ш. Це мазок з уретри. Цей тест шукає приховану інфекцію, що передається статевим шляхом. Третє. Секрет простати. Це аналіз, який здається з соку простати для того, щоб перевірити стан передміхурової залози, особливо якщо є підозра на запальні якісь зміни. Четверте. Спермограма. Цей аналіз дає змогу подивитися фертильність чоловіка, та навіть ми можемо подивитися якісь приховані такі ж запальні процеси в передміхуровій залозі. І головне, чоловікам за сорок рекомендовано здавати аналіз крові на П С А або простат-специфічний антиген. Це онкомаркер передміхурової залози. Не забуваємо також і про жінок. Для вас найголовніші два аналізи – це загальний аналіз сечі, котрий показує, е, якісь зміни в сечовидільній системі, наприклад, запальні, і бакпосів сечі. Якщо є підозра на інфекцію, ми можемо подивитися, яка саме інфекція викликає запальні зміни, та прицільно назначити антибактеріальну терапію. На жаль, жінки хворіють не менше, ніж чоловіки, тому не забувайте про такі аналізи. Тому не бійтеся аналізів. Це інструмент для точної діагностики та ефективного лікування. Тому не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до фахівця.